Еще такі марки.
Угу, фломастери, да?
Угу.
Завтра нам треба будуть, дітки, фломастери або олівчики.
Зараз в мене закінчиться.
Оля Анатольовна, ми бачимо правила безпеки на дорозі. Це воно?
Да, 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 правильно. Да, сьогодні це, Олександра.
А, угу.
Просто що трошки я перед цей.
Mm.
Аня не може підключитися. Добре. Так, дітки, доброго дня, вітаємо вас. Давайте сьогодні привітаємось. Подивіться, будь ласка, на картинки і виберіть собі, як би ви хотіли привітатися сьогодні. Подивіться, в нас є дай п'ять, обій, кулачком і зверху мене трішки там оце заважає лента.
А.
Хлопчик з правої сторони, що він хоче? Як він хоче привітатися?
Потанцюй.
Потанцюй. Отже, як будемо вітатися? Ану, подивіться.
Обирайте, дівчата.
Ліза, ти вибрала?
А ми
Да.
Давай, як ти хочеш привітатися?
давай.
Рукой помахать.
А, давайте помахаємо ручками п'ять, да, ось так помахаємо.
Давайте, махай, махай, махай.
Машу. Так, добре, Машуня, ти як?
Умнятися.
Обнятися. Давайте всі разом обнімемо.
Давайте, обнім. Отак, от так, так, так.
Ми вас отак обнімаємо.
Я. <laughs> І я, да, ми вас так через екран обіймаємо вас через екран.
Юлія Олександрівна, як ви будете вітатися?
А давайте я потанцюю. На-на-на-на-на-на-на-на.
Ну, ну, да.
Піднімемо настрій собі зранку.
А я тоді вас всіх-всіх обіймаємо. Дуже приємно.
О,
От, дівчатка, добре, привіталися. А зараз послухайте вірш. Щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже й дуже небезпечна. Та, як правила ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то, звичайно, що тоді, де і взятися біді. Отож, як ви вже зрозуміли, що сьогодні ми з вами будемо говорити про правила дорожнього руху. А скажіть мені, будь ласка, чи всі правила дорожнього руху ви знаєте? Якісь правила знаєте про дорожній рух?
Я знаю.
щось трішки
Да.
Давайте по черзі, Лізонька, давай.
пам'ятаю, да?
Я знаю, що надо, надо, що коли зелений світ, можна йти. Коли жовтий, приготується, а коли красний, то машини їдуть.
Коли червоний, треба зупинитися, і навіть і машинам, да?
Мова.
Добре. Машенька, ти які правила знаєш?
Когда машина едет, то нельзя идти.
Так.
Молодець, то не можна переходити дорогу. Молодці, дітки. Послухайте, будь ласка, загадку. На дорозі звір лежить, весь у смужку ніби спить. У степу він народився, а у місті нам згодився. Цього звіра звати зебра, в нього є смугасті ребра. Знає кожний пішохід, це безпечний Що, дівчатка?
Пішохід.
Пере...
Пішохід.
Перехід.
Перехід, дітки, перехід.
Правильно. Ви знаєте, що ми робимо е, по переходу, по пішохідному переходу?
Молодець.
Йдем.
Так, що треба
Так.
Один.
переходити вулицю тільки по пішохідному переходу. Далі слухаймо. Ніколи не зважав бобер на світлофор і на його червоне око. Перебігав дорогу скоком, боком. На зауваження казав: ах, ніколи, чекати не хочу, якось проскочу. І раз таки в халепу вскочив. Скажіть, будь ласка, на яке світло перебігав бобер дорогу?
В
Погляньте на малюнок.
На клас.
зелений.
На так, дівчатка, правильно.
На червоне. Подивіться навіть на малюночок, дітки. Дивіться, на, на світлофору горить червоний колір, а він біжить.
Перебігав на червоне світло, і все-таки з ними сталася якась біда. А ну скажіть мені, будь ласка, чи правильно поводив себе бобер?
Ні.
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 Ні, він порушував правила дорожнього руху, да, дітки?
А чому, як ви гадаєте?
Треба йти по зеленому.
Так, Ліза.
Так. Якщо на світлофорі горить червоне світло, що треба зробити?
Стоять.
Стоять.
Так. А якщо зелене світло?
Правильно, дітки.
Йти.
Можемо переходити і рухатися.
Иди.
А як ви гадаєте, а що могло б статися з бобрем?
Так. Збила б машина.
Так.
Так, він не с- не встиг би перебігти дорогу, і мо- його б могла збити машина. Добре, молодці. Послухайте правила дорожнього руху. Іди по тротуару тільки праворуч. Якщо немає тротуару, дітки, дівчатка, ви знаєте, що таке тротуар?
Ні.
Це дивіться, є головна дорога, да, де по ній їздять машини, і є ось такі вузенькі тротуарчики, вузенькі такі доріжки, по яких ходять пішоходи.
Ні.
Да? Люди, які ходять по тротуару, вони називаються пішоходи.
Да.
Отже, йти треба е, по тротуару тільки праворуч. А якщо немає тротуару, так як в нашому випадку, да? Наприклад, у нас в селі, там, якщо дорога поряд, там ну, майже і немає тротуару, то треба, дітки, йти по лівому краю дорогу, дороги назустріч руху машини, щоб ми ба- на, е, руху транспорту, щоб, ми, щоб машина нас бачила і ми бачили машину, куди ми йдемо. Так, далі. Наступне. Дорогу переходь в тому місці, де зазначено під пішохідну доріжку або встановлено світлофор. І дорогу треба переходити тільки на який колір світла, дів- дівчата?
На зелений, правильно.
На.
Зеленый.
Ось подивіться на малюночок. У нас є ось пішохідний перехід, да, навіть ось такий знак нас повідомляє, що десь поряд є пішохідний перехід. І обов'язково треба переходити тільки по ньому. І якщо горить зелене світло світлофора. А ще, подивіться, є у нас світлофори для машин, да? Подивіться, три кольори, да? Червоний, жовтий і зелений. Поясніть мені, будь ласка, давайте ще раз згадаємо, що пояснює червоний колір на світлофорі?
М, Стоять.
Треба, щоб машини зупинилися.
Так.
Жовтий колір.
Подготовить.
Приготуйся, да, дітки?
Приготуйся. Зелений колір.
Руш.
Ехать.
Можна рухатися, да?
Руш, да, можна йти.
А подивіться, ось поряд у нас е, світлофор для пішоходів. На ньому тільки два кольори. Які? Ліза, ну розкажи мені.
Правильно.
Червоний і зелений. І що вони пояснюють?
А что на красный нельзя йти, а на, а на, зеле, а на зеленый можно.
Червоний. Там навіть е, чоловічки такі лю- людинки, бачите, ось, наприклад, зелений колір освітиться, людинка така, чоловічок, і хлопчик уже може йти по з- на зелений колір світла.
Так.
Добре, молодці. Далі слухайте правила. Коли переходиш дорогу, дивись спочатку ліворуч, потім треба, дівчатка, дойти до середини дороги і подивитися праворуч на дорогу.
Оля Антонівна, давайте потренуємося, пер- потренуємося, да? Дівчатка, ну давайте подивимося ліворуч.
Давайте.
Де ліва ручка?
Давайте з вами. А, бачите, бачите, кому як зеркально, да?
Давай. Ну, да, Оля Анатоліївна.
Давайте наліво, повернувся наліво.
А тепер праворуч дивимося.
Так, кроку... Нема машин у нас? Нема.
Так.
Доходимо до середини дороги. Що ми робимо? Дивимось праворуч
Праворуч, дівчатка, тепер праворуч.
Ого.
і потім тільки переходимо.
Молодці.
Так. Дітки, а чому так треба переходити?
Потому что может машина ехать.
Так, може їхати машина і може нас не, не, нічого з нами не трапиться, але може трапитися біда, якщо нехтувати цими правилами. І переходити вулицю треба слід прямо, а не навскоси. От прямо у нас доріжка ця пішохідна, і ми прямо по цій доріжці ходимо. Але так як ви ще маленькі, то з ким ви повинні переходити вулицю?
С мамой или с папой.
С мамой.
Так, тільки з дорослими. Не обов'язково з мамою, з татою, але з дорослими.
Здорово.
Сам, самим вам ще не можна ходити. Добре, дівчатка. Так, с- наступне правило у нас. На проїжджій частині ігри суворо заборонені. Знаєте ж ви про це?
Так.
Да.
Чи можна взяти м'ячика і піти пограти у футбол?
Звичайно. Ні, звичайно. Так, дівчата?
Ні.
Треба або на стадіоні, або десь в дворі грати у футбол. І не можна виїжджати на проїжджі частини на роликах або на велосипеді. Отже, на...
Або самокаті?
Так, отже, на дорозі ігри суворо заборонені. А тепер уявіть собі таку ситуацію. Мама з донькою йдуть по вулиці. На протилежній стороні дороги дівчинка побачила тата і хотіла швиденько побігти до, до нього. Поясніть мені, будь ласка, чи можна таке робити?
Нет.
Чому?
Ні.
Потому что может ехать машина и сбить.
Так. І де треба переходити дорогу? Давайте ще раз з вами згадаємо.
На пешеходном переходе.
Правильно. А бігти можна через пішохідний перехід?
Правильно.
Нет.
Ні.
Ні.
Треба тільки спокійно, дівчатка, йти, так? Добре, наступна ситуація. Тато із дитиною їд-, йдуть тротуаром. У дитини в руках м'ячик, він вислизає з рук і котиться на дорогу. Що ж, як ви гадаєте, що пот-, хлопчику потрібно в цій ситуації?
Машунь, як ти вважаєш? Якщо ти йдемо з дорослим, а м'ячик покотився.
Що треба робити, дівчатка?
Палка.
Що зробити?
Палкою?
Палка.
Дівчатка, ні в якому разі не можна бігти на дорогу.
Палкою дістав?
Якщо машина зупиниться, то ви можете забрати м'ячик, або татко ваш, або мама забрати м'ячик, не ви. А якщо навіть машина не зупиниться і м'ячик ваш пошкодиться, або лопне м'ячик, машина роздавила, то пам'ятайте, головне, дівчатка, це ваше життя, да? І не варто за м'ячиком вибігати. Але тут ще й зауваження, що не можна гратися, коли ви йдете, наприклад, по тротуару з тим м'ячем, правильно? Тому що може бути така неприємна ситуація. Або ще може, може ця ситуація зашкодити водіям, да? Якщо він навіть не побачить, що м'ячик покотився туди, да, а ви вискочили. Добре, цього робити не будемо. Так, наступна у нас гра «Світлофор». Зараз з вами трішки пограємо. Є звук?
Є.
Дивіться, дівчатка, такі правила гри. Якщо у нас буде світитися червоний колір, що ми будемо робити, як ви гадаєте?
Замирати.
Завмирати, правильно.
Ой, я так думала, замира.
Якщо у нас буде зелений колір, що ми робимо? Ми можемо і стрибати, і бігати, і навіть кружляти, так? Зрозуміли?
Да.
Отже, продовжуємо.
Так.
Зараз, зараз шукаємо.
Bing bing bam dum dum bum ba dum bam bam ba dum bum bum ba ba bum bum bum.
Що робимо? Побігли. Можна танцювати.
Ding ding. Bing bing bam dum dum bum ba dum bam bam ba dum bum bum ba ba bum bum bum.
А можна навіть ваші іграшки, да, потанцювати? Давайте ваші іграшки потанцюємо. Ну, це ж іграшка.
Ding ding.
Яка? Що за мене?
Bing bing bam dum dum bum ba dum bam bam ba dum bum bum ba ba bum bum bum. Bing bing bam dum dum bum ba dum bam bam ba dum bum bum ba ba bum bum bum.
Добре, молодці. Дивіться, я тільки що зараз тільки замітила, що в мене бобрик той неслухняний, який у нас сьогодні був на занятті, який не слухався і переходив дорогу на червоне світло.
<laughs> Ага.
Такий неслух...
Він тепер не буде так робити, да?
Так, неслухняний.
Буде слухати правила.
Бачите, як добре він на заняття у нас сьогодні потрапив. Отже, дівчатка, а зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Вирушаємо в подорож».
Ага.
Подивіться, в нас є два автобуси. У першому автобусі в нас можуть їхати слова зі звук, е, у яких останній звук О. У другому автобусі в нас можуть їхати слова, в яких останній звук А. Отже, дивіться. Перше слово в нас яке? Кермо. Як ви гадаєте, в якому він поїде автобусі? Там, де звук О, чи там, де
Першому, да, дітки?
Перший.
звук О? А. Так. Він поїде в автобусі, де з- останній звук О. Далі, що це в нас? Називайте.
А.
Машина.
Машина.
Машина. Машенька, який останній звук в слові машина?
А.
А, правильно. Отже, він поїде в автобусі, де останній звук який, Маша?
А.
А, добре. Наступне слово, Машенька, чи Ліза, давай ти. Що це в нас?
Ручка.
Так.
От.
В якому автобусі поїде? Де, який звук?
А.
А, правильно.
Зі звуком.
І в цьому самому автобусі в нас поїде яке слово? Машина, правильно?
К.
Ручка і машина. Далі, Маша, що це у нас?
Дверь.
Це вікно, Машунь, це вікно
Вікно. Машунь.
Вікно.
таке.
Вікно. Який останній звук, Машенька?
О.
О, молодець.
О,
Поїде в якому автобусі? Де який останній звук?
О.
О, і в цьому ж автобусі в нас поїде слово кермо.
о,
Так, наступне слово в нас. Ліза, давай ти тепер, твоя черга.
Книга.
Так, який звук останній?
А.
А. І який в нього автобус буде? Зі звуком А.
А. А.
І також тут такі слова. Називай давай. Книга, ще що?
Ручка, книга, маши, машина.
Правильно, Машенька, і твоє останнє слово яке?
молодець.
Колесо, да?
Угу.
Колесо, дітки. М.
Колесо. Який останній звук?
О.
О, правильно. І поїде в якому він автобусі, чи це слово яке?
О.
Зі звуком О. І так же само поїде в нас слово вікно і слово кермо.
Зі звуком.
Молодці, дівчатка, ви дуже гарно впоралися. І ми гадаємо, що ви запам'ятали і згадали, як треба себе поводити на дорозі. А ще я вам пропоную, коли ви будете гуляти осіннім парком або десь там, де вже листячко опадає, можете з друзями чи з батьками зробити зебру з опалого листя. Ось бачите, можна назбирати багато листочків і зробити ось таку зебру.
М.
Ось так, дівчатка.
І по ній походити, пригадати правила, да, дітки?
Так, да. Ось. Ось так, дівчатка. Ми сьогодні з вами трішки згадали правила дорожнього руху, тому що треба обов'язково себе берегти. Ви, ви кожні за, с- за себе відповідаєте. Зрозуміли? Якщо ви будете виконувати правила дорожнього руху, то з вами ніколи не трапиться такої біди, як з нашим бобриком сьогодні трапилось.
Бобрик. Я думаю, він теж запам'ятав.
Так, він буде слухняним і ніколи не будете переходити дорогу на червоне світло. Да? І подивіться, ваші сьогодні іграшки теж трошки почули, да?
Так. І запам'ятав.
Трішки познайомилися і запам'ятали, так. Дякуємо вам на сьогодні. До побачення.
Ставимо реакції сьогодні, дівчатка.
А, да.
Будемо ставити.
Звичайно.
Мені хочеться такі веселки сьогодні. У мене такий настрій сьогодні.
А там навіть багато є різні.
Ну, там трішки, о, да, Ліза, опа.
А я он вас цілую всіх <laughs> по
Я
О,
кругу.
буду.
Давайте.
так.
М.
Ти, воно, Ліза.
Ох ти, Ліза, як гарно. Добре, дякую вам, дівчатка.
Да. До завтра, діти.
Побачення.
Зустрінемося завтра на математиці.
До завтра.
Пока-пока.